Друзі, я сьогодні вам принесла рушник. Ось, подивіться, це така тканина з вишивкою. Бачите, на ній теж щось вишивали. Я хочу вам показати, що в Україні взагалі є цілий музей рушнику. Подивіться, там зібрали більше ніж триста різних різних рушничків зі всієї, зі всієї України. Віка, уважно. Рушники, вони супроводжували наших предків упродовж усього життя. І рушнички вишивали, наприклад, дівчинка вишивала собі на весілля рушник, або вишивали рушники, ось подивіться, бачите, дівчинка вишиває, або вишивали рушники на хрестини дитині, або під хліб могли покласти, або на ікону прикрашати рушнички. І теж, подивіться, на всіх рушничках ми бачимо різні різні орнаменти. Я вам пояснювала, що кожен орнамент щось означає, правда? Ну, наприклад, подивіться, ось це називається дерево життя. Це зв'язок між небом і землею. Подивіться, який вони гарний, гарний, гарний цей м, рушничок. До речі, самий довгий рушник, знаєте, який в Україні? Він майже сто метрів. І його вишивали півтори тисяч майстринь. Уявіть собі.